Голів прилуцьких О С Б Б знайомили з умовами участі у проєкті «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», який проводять в Україні Європейський Союз та О О Н, грант від якого нещодавно виграли Прилуки.
Сьогодні ми повинні вже визначити, що ми повинні з ними робити, як ми повинні співпрацювати, визначити умови реалізації мікропроєктів, тобто вже надати такий посил головам О С Б Б, щоб вони активно починали працювати зі своїми громадами.
Програма працює в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і спрямована на підтримку ініціативи мешканців у плані створення ефективного власника багатоквартирного будинку та інноваційного управління своїм житлом. У міста є можливість отримати шістдесят дві тисячі доларів від Європейського Союзу та програми розвитку О О Н на впровадження житлових ініціатив, капітального ремонту дахів, внутрішньобудинкових мереж, утеплення фасадів тощо. Кожен мікропроект від О С Б Б, який, звісно, пройде конкурс, отримає до дванадцяти з половиною тисяч доларів на його реалізацію. Повертати гроші не треба, однак і задарма їх ніхто не дасть. Не менше п'яти відсотків вартості проекту повинні профінансувати самі мешканці О С Б Б. сорок п'ять – місто, все інше, а це п'ятдесят відсотків – грантові кошти. Втім, і ці гроші треба заслужити, точніше виграти.
Спочатку будуть відбиратися на рівні міста ті О С Б Б, які будуть приймати участь у реалізації мікропроєктів, тобто будуть відбиратися їх ідеї. Для цього в місті буде створена координаційна рада, яка буде займатися цим питанням. Тільки після цього ті О С Б Б, які будуть відібрані, вони проведуть конкурс.
Вимоги до проекту суворі. Жителі будинку мають представити ідеальний проект, який матиме усю необхідну і правильно оформлену документацію. До того ж, підтримати починання має не менше вісімдесяти відсотків мешканців будинку. Вже за два тижні голови О С Б Б проведуть збори своїх мешканців, на яких будуть вирішувати, ставати їм частиною програми чи ні. А у разі погодження визначатимуть пріоритетні напрямки роботи.